Верховна Рада ухвалила законопроект вісімдесят чотири нуль один, який передбачає, що з першого липня двадцять третього року усі податкові пільги для підприємців будуть скасовані, тобто ФОПи платитимуть податки так само, як до війни. Крім того, очікується скасування спрощеної системи оподаткування у розмірі єдиного податку два відсотки від доходу, тобто ФОПи третьої групи повернуться на ту систему оподаткування, з якої вони перейшли на пільгову під час війни. А підприємства, які перейшли на спрощену систему оподаткування, будуть повернуті на загальну систему зі сплатою податку на прибуток та інших обов'язкових платежів. А новостворені ФОПи, які з дати реєстрації обрали ставку два відсотки, можуть перейти з першого липня на ставку єдиного податку у розмірі п'ять відсотків тільки за умови подання заяви про зміну ставки єдиного податку не пізніше ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку третього кварталу двадцять третього року, тобто до п'ятнадцятого червня. Про це і не тільки ви можете дізнатися у свіжому випуску «Що чекати у червні» на нашому ютуб-каналі «Семінар.